Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Тлумач Івано-Франківської області. Не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок загальною площею сімдесят квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати, коридор, кухню та велику веранду. До будинку заведено світло, газ та вода. Опалення будинку здійснюється за допомогою конвекторного котла. Та для романтичних вечорів можливо затопити піч. В будинку залишаються усі меблі та побутова техніка. Є холодильник, плита, пральна машина та мікрохвильова піч. Встановлене в будинку кабельне та цифрове телебачення, телевізор та супутникове телебачення. Площа ділянки тридцять п'ять соток. На неї є усі необхідні господарські споруди. Є сарай, гараж, літня кухня, є великий фруктовий сад та великий доглянутий город. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення з його контактами ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.